На днях зняв прикол, що як швидко продаються авто в соцмережах, що там хтось знімає відео, поки там людина пише, що з машиною, люди кажуть, та вже давно продано, вже її немає. І знаєте, це чисто був прикол. А вчора от, реально зі мною сталася така ситуація. Дзвонить мені вранці мій знайомий, каже, хочу продати авто, і приганяє вранці на майданчик. У мене не було часу вчора там його відзняти, виставити. Я сьогодні це зробив. Вранці просто його відзняв, викинув в TikTok. І десь там перед обідом сів і вже відфоткав його і виставляю якби в авторія. Да? Дзвонить мій знайомий, поки я виставляю авторія, каже, я зараз прийду подивлюсь. Приїхав, подивився, поговорили по ціні з власником, власник говорить, мене влаштовує, якби все можна продавати. І, коротше, не успів я виставити його в авторія, його вже сьогодні дали задаток, і вже сьогодні і забрали. Таким чином продажа за один день. Дійсно вийшло так, що виставить відео, зараз хтось напише, а машини вже нема. От вам і прикол. Тому так буває. Candycar, рулюємо разом.